Зустріч рідних військовополонених та зниклих безвісти. В такому форматі родини зібралися вперше. До ініціативної групи долучилися матері, дружини та близькі військових. Вони поділилися болем та проблемами, з якими доводиться стикатися родинам, які чекають на повернення воїнів.
Коли ми гуртом, нас чують, а коли ти приходиш один, нас не бачать, не чують і не запам'ятовують. А коли ми приходимо вже три, чотири, п'ять і більше людей, то нас пам'ятають і питання бувають вирішуються. Ми всі живемо в надії. Кожна родина, хто чекає з полону, хто чекає доброї звістки про те, що її рідний живий, і, дай Бог, знайдеться і повернеться. Ми живемо в надії, але коли дзвонить телефон і номер не підписаний, то серце уходить в п'ятки, всі в очікуванні якогось такого негативу. Але коли ми от збираємося і отак, дай Бог, в нас вийде комунікація з рідними, з нашою місцевою владою, то ми будемо більш захищеними. І більше наша надія більше виростить в тому, що наші хлопці, які нас захищали і захищають, що вони справді будуть живими, повернуться.
Коли ти один і дійсно ти не можеш володіти повністю всією інформацією. Це по-перше. По-друге, кожен отак, от як сьогодні ви бачили, ділиться своїм досвідом, і це насправді допомагає. Плюс за все, і ще що я хотіла сказати, що родини, яких стикнуло таке горе, вони все одно між собою об'єднуються, вони один одного знають вже, і вони можуть, як сказати, навіть коли вони зустрічаються десь там, ну, наприклад, на вулиці, там, або десь в магазині, або просто так, е, ну, не спеціально, вони також можуть спокійно підійти, я вважаю, і один одного так, знаєте, один на один запитати там про новини, про ще щось. І, ну, как би, це, звичайно, как би, підтримка один одного.
Зустріч ініціювала мама полеглого героя. Алла Опанаскович запропонувала створити ініціативну групу для спілкування, підтримки та налагодження комунікації з органами влади. У громаді вже понад п'ятдесят військових офіційно мають статус зниклих безвісти.
Приїздив до нас ветеран ХАБ Одеси, і тоді ми зрозуміли, що ми вже згуртовані, пройшли цей шлях і на своєму досвіді розуміємо, що а, так само є люди, які не знають, де їх рідні, зараз військовослужбовці, і їм так само потрібно об'єднуватися і вирішувати ті, ті проблеми, які в них є на зараз. А тому і виникла така ідея, що вони мають об'єднатися. Для цього ми знайшли всіх Всі родини, які на той час були, зараз сказали, що додавались люди. Ось, і сьогодні ми зібралися. Сьогодні познайомилися, вони зробили свою групу окрему в, в якомусь месенджері, не знаю навіть в якому, але вони вже спілкуються, ми їм підказуємо, вирішуємо деякі питання разом, і вони надалі будуть рухатись уже з нами паралельно.
Цьогоріч в місті вперше буде піднято біло-чорний прапор – прапор надії. Цей символ пам'яті буде майоріти біля Олімпу та на Палаці культури. Також в сквері поруч з Палацом культури цього дня планують висадити калину та встановити символічні прапорці.
Ми вирішили музеєм теж долучитися до цієї ідеї, але, можливо, центральним, головним у нашій, в нашому заході буде не сам прапор. На перше жовтня ми запланували також посадку калини, але це калина буде тепер назва її «Надія». Калина пам'ять і калина надія. Надія на те, що всі наші хлопці, які зараз перебувають у полоні, які зникли безвісти, що вони повернуться, і якраз от на цих білих уже тоді частинках прапорців ми зможемо написати їхні імена. Ми навколо цієї калини розраховуємо поставити маленькі прапорці. Ну, якщо в центрі міста буде підніматися великий е- чорно-білий прапор, то тут ми ставимо маленькі прапорці. Їх буде така кількість, як у нас поки що існує така статистика, скільки в нас е- таких земляків.
Більше дивіться у програмі «Об'єктив».
Пробіг пам'яті та шани Героям України. В Південному планують першого жовтня провести пробіг пам'яті за захисників, які віддали своє життя за Україну. Про це двадцять третього вересня на своїх сторінках в соцмережах повідомили організатори.
Війна забрала у нас найдорожче.
Пробіг це має символічний характер, це невеличка дистанція, близько одного кілометра. Ми стартувати будемо від сходів Олімпу по проспекту до Шару і назад сюди на площу перед Палацом культури, де в цей момент буде відбуватися заходи, присвячені Дню захисників і захисниць.
А, Буде саме лише пробіг, чи можна буде пройти цю дистанцію?
Звісно, для ми розуміємо, що не всі мають змогу бігти, тому бажаючи, бажаючи пройти дистанцію, частину дистанції можуть її пройти чисто символічно. Це в першу чергу робиться для ветеранів, які не мають можливості бігти там, або довго пересуватися, або пересуваються на колесах колісних.
І, звісно, вони зможуть там символічні двісті-триста метрів пройти, аби вшанувати пам'ять своїх полеглих побратимів.
Ідея проведення пробігу належить матері загиблого захисника Тетяні Єфімчук. Вона отримала від побратима свого сина світлини. Він долав дистанцію за Андрія у пам'ятному забігу. Саме тоді в неї виникла думка організувати подібний пробіг і у Південному.
Спочатку, якби і не зовсім моя ідея, ця ідея давно у нас в Україні в багатьох містах е, організовують такі заходи, забіги за в честь загиблих героїв України. Ну, так як у нас побратим Андрія в Дніпрі знаходиться, він інвалід, ветеран, і він нам прислав фотографії і розповів про цю акцію, яка в них проходить кожного року, забіг за героїв. Вони одягаються в одяг, такі футболки гарні на них, і там написані імена героїв. І жінки, в кого є побратим, в кого діти, одягаються і біжать це не на швидкість, не на, а просто в пам'ять про загиблих наших е, героїв. Знайшлись люди, які змогли допомогти зараз, і якби ми дуже вдячні тим, хто, хто прийде, хто буде приймати участь.
Зареєструватися на пробіг пам'яті та шани Героям України можна за ку ар кодом, який ви бачите на екрані.
Південне готується до дня народження. В останню суботу вересня відзначатимуть День міста – сорок сім років з дня заснування. Вже зараз проходить підготовка творчих виступів десяти колективів Палацу культури та школи мистецтв. Організатори готують програми для дітей та дорослих.
О сімнадцятій годині ми хочемо зробити дитячий захід, який буде називатись «Дитина і тварина». Ми в цьому році хочемо, щоб дітки принесли своїх домашніх улюбленців, які в них вдома є. Чи собака, чи кіт, чи може це якась морська свинка, чи може це якийсь кролик. Ми хочемо, щоб дітки принесли своїх домашніх улюбленців, показали їх. Ми хочемо заохочити, у нас дуже хороші призи, ми хочемо заохочити дітей, батьків до того, щоб вони заводили тваринок вдома, тому що якщо тварина є в домівці, дитинка привикає, що за нею треба доглядати, це відповідальність, це накладує на дитину якусь певну, певну відповідальність. І ми хочемо заохочити наших мешканців міста До цього. Тому це така дитяча програма, в нас буде «Дитина і тварина». Далі о шостій годині на ганку е, Палацу культури в нас вже почнеться наша концертна програма, але в цьому році вона буде не просто концертною програмою, а в цьому році вона буде об'єднана такою ідеєю. Ми разом з глядачами, з учасниками художньої самодіяльності будемо створювати код міста Південного. Колективи художньої самодіяльності, всі артисти будуть робити номери, які будуть підлягати під, під оцю ідею. І так, тому ми запрошуємо всіх, щоб всі прийшли, подивились. Це буде цікаво, і дитяча програма буде цікава, і доросла буде цікава. Коли ми створимо цей код міста, всі глядачі побачать, з чого складається наше місто. І тоді буде просто концертна програма така, щоб для відпочинку, для, для того, щоб послухати гарні пісні, подивитися гарну хореографію. Підходили до ідеї ми, як завжди, коаліцією, тому що одна голова хорошо, а три краще. Тому ми, ми кожен рік питай, ну, намагаємось знайти якусь таку ідею, яка б об'єднувала б наше місто, наших людей і ідею креативну. В цьому році це виникла така ідея з кодом міста для того, щоб об'єднати місто наше, людей, наші, наш, нашу природу, наш, наше море, сонце, все, що об'єднує наше місто. Колективи будуть приймати так і школи мистецтв, і Палацу культури. Їх буде більше десяти, більше десяти колективів художньої самодіяльності. Будуть номери сумісні, декілька колективів будуть робити один номер, щоб це було потужно, щоб було багато учасників на сцені, щоб глядачу було цікаво. От з цієї точки зору ми виходимо, ми конструюємо цей концерт, щоб глядачу нашому було цікаво. Тому що ми розуміємо, що в нас глядач приходить на наші заходи один той самий. Тому ми повинні вирішувати ці проблеми якось конструктивно. І отак ми вирішили, що ми об'єднаємо декілька колективів, об'єднується колектив Палацу культури і школи мистецтв разом. <clears throat> Для того, щоб на, для, це ми робимо для наших мешканців, для глядача, щоб йому було цікаво, щоб, йому, щоб він запам'ятав, щоб він при, захотів прийти ще до нас.
До відзначення Дня міста готуються і спортсмени. двадцять сьомого вересня відбудуться турніри з п'яти видів спорту. Крім міських клубів, на змагання приїдуть команди з Одеської та Миколаївської областей.
В суботу з самого ранку у нас починається змагання з веслування на веслувальній базі, це о десятій ранку. Також о десятій ранку у нас почнуться змагання з футболу на стадіоні ліцею номер два.
У нас буде турнір дитячий е, серед юнаків і пам'яті нашого героя Андрія Єфімчука. Е, Потім об одинадцятій у нас в Олімпі розпочнуться змагання з баскетболу три на три. Е, Також о десятій годині в Олімпі е, розпочнуться змагання з шахів. І ввечері завершить наш спортивний марафон е, о сімнадцятій нуль нуль змагання з пауерліфтингу в тренажерній залі дитячо-юнацької спортивної школи. Е, Тобто у нас виходить п'ять спортивних заходів до Дня міста по різним локаціям. Е, Ну, можна сказати, що все місто задіяно спортивними заходами. У нас будуть гості, це обов'язково. До нас футбол Березанка приїде на веслування Одеса, Чорноморськ, може Миколаїв ще під'їде. На баскетбол та ж сама історія, Одеса, Миколаїв, Південне. Тобто очікуємо гостей.
Також в День міста двадцять сьомого вересня біля Палацу культури відбудеться благодійний ярмарок на підтримку З С У. Більше про заходи, що заплановані на День міста, дивіться у програмі «Без коментарів».